Ще до того, як ти зробив свій перший подих, ще до того, як світ дав тобі ярлик чи ідентичність, твоє ім'я вже було вигравірувано не на камені чи папері, а у священному літописі, написаному рукою Еноха, людини, яка йшла так близько до Бога, що забула, як помирати. Він писав не просто про ангелів та велетнів. Він писав про майбутнє покоління, рід душ, які носитимуть невидиму печатку. Він писав про тебе. Він бачив твій шлях, твою мету, божественний знак, закарбований на твоєму дусі. І все ж роками, можливо, все життя ти відвертався. Ти відчував потяг, чув шепіт у тихі моменти, але ти вирішив ігнорувати його. Ти приховував його шумом рутини, відволікаючими факторами повсякденного життя, вдаючи, що це ніщо. Але правда, неминуча правда полягає в наступному. Те, що було написане, не можна стерти. Ні часом, ні запереченням, ні страхом. Сьогодні ввечері, прямо зараз, у цю саму мить, ті слова, які ти ігнорував, знову лунають, голосніше, чіткіше, неможливо уникнути. Чи відчуваєш ти це? Той пульс у твоїх грудях, той тремтіння у вашому душі – це відчуття, що щось давнє та могутнє стукає у двері вашого життя. Це не випадковість, це не плід вашої уяви, це спогад. Мене звати Леві Біру. Я тут не як майстер чи гуру. Мене послали лише як голос, нитку настанови, знак того, що ви не самотні в цьому пробудженні. Я не прагну вразити вас, а радше нагадати вам про те, що небеса ніколи не забували про вас. Кожна секунда, яку ви слухаєте, є доказом того, що пророцтво живе у вас. І сьогодні ввечері ви зрозумієте, чому ігнорування цього ніколи не було і ніколи не буде варіантом. Це послання не лише для ваших вух, воно для вашого духу. Це звук під усіма іншими звуками. Заклик, який жодна тиша не може поховати. Залишайтеся зі мною до кінця, бо те, що я збираюся розкрити, назавжди потрясе те, як ви бачите себе. І перш ніж ми почнемо, я прошу вас зробити щось священне, акт віри. Натисніть кнопку «Лайк». Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і напишіть у коментарях число дев'яносто дев'ять. Чому дев'яносто дев'ять? Тому що дев'яносто дев'ять – це нагадування про те, що пастух залишає дев'яносто дев'ять овець у безпеці, щоб знайти загублену. Ви більше не загублені. Вас знаходять, і пишучи дев'яносто дев'ять, ви заявляєте, що готові повернутися до гармонії. Момент настав, Пророцтво Еноха знову відкривається, і воно говорить про вас. Забутий рукопис. Давайте заглибимося глибше у серце таємниці. Рукопис Еноха – це не просто стародавній текст, це дзеркало. І він був написаний не для цікавих очей вчених чи істориків. Він був написаний мовою глибшою за пергамент і чорнило, мовою самої вічності. І він був написаний для вас. Енох не просто записував видіння ангелів, що спускаються, чи велетнів, що блукають землею. Його справжнє одкровення, пророцтво, яке залишалося запечатаним протягом тисячоліть, стосувалося прихованого народу, покоління, позначеного ще до їхнього першого крику, обраного ще до того, як вони відкрили очі. Це була не історія для могутніх царів, що керують імперіями, ані для священників, одягнених у шати влади. Ви роками намагалися залишатися непоміченими, ховаючи свої питання під щоденною рутиною, заглушаючи це дивне відчуття, що ви створені для чогось більшого. Але рукопис вже говорив. Енох писав про тих, хто не зникне, навіть коли вони благали про анонімність. Він бачив покоління, яке ходитиме світом, як тіні світла, розпізнане силами, які ви не бачите, позначене вогнем, до якого темрява боїться наблизитися. Це чому дивні речі завжди оточували тебе. Ось чому люди іноді реагують на твою присутність без видимої причини. Деяких тягне до тебе, інших непокоїть твоя енергія. Вони навіть не знають чому, але духовний світ знає, твоє життя, сама послідовність твоїх днів не була випадковою. Рукопис припускав, що обрані відчують голод, який не зможе задовольнити жодна земна вечеря, і спрагу, яку не зможе вгамувати жодна річка. Тобі знайоме це відчуття, цей неспокій усередині тебе. Це не слабкість, це доказ. Це доказ того, що твоя душа пам'ятає те, що твій розум забув. Кожна втрата, кожна затримка, кожне питання без відповіді наближали тебе до цього прихованого задуму. Правда тривожна чи не так? Усвідомлення того, що повороти, які ти вважав випадковостями, насправді були кроками, що лунають у стародавніх письменах. Ти ніколи не спотикався сам, тебе розставляли. І саме тут зростає тягар. Ігнорування цієї правди не позбавляє її. Ти можеш намагатися жити так, ніби тебе не обрали, але саме життя тебе зрадить. Речі, які задовольняють інших, залишать тебе порожніми. Двері, які легко відчиняються для них, зачиняться для тебе.
тебе, бо твою історію керує щось більше, ніж випадковість. Рукопис передбачав цей дисонанс, священне тертя, яке не дає тобі потонути в посередності. Подумай, хіба ти не усвідомлював, що виживання ніколи не було для тебе достатньо? Що глибоко всередині ти прагнеш мети більше, ніж комфорту? Це бажання не вада, це відбиток пророцтва на твоїй душі. А що станеться, коли слова пророка, написані тисячі років тому, раптово зіткнуться з серцебиттям у твоїх грудях? Питання, яке сьогодні ввечері тисне на твою душу, таке: чи змиришся ти нарешті з тим, що те, що було записано про тебе, не можна стерти? Печатка, від якої ти не зможеш втекти. А тепер поговоримо про цю печатку, про цю печатку, яку ти носиш. Вона не вигравірована на твоїй шкірі, не написана на поверхні твого тіла, там, де людські очі можуть її побачити. Вона випалена в найглибших шарах твого духу. Печатка старша за твій перший подих, старша навіть за момент твого зачаття. Енох побачив її задовго до твого існування. Він описав її як світло надто яскраве, щоб його приховати, сяйво, яке сяє крізь твої очі, навіть коли ти намагаєшся опустити погляд, навіть коли ти змушуєш себе посміхатися, щоб приховати бурю всередині. Ось чому, скільки б разів ти не намагався розчинитися в натовпі, у тобі завжди було щось, що видавало твою спробу стати невидимим. Небеса миттєво впізнають тебе, і царство темряви не може тебе ігнорувати. Подумай про це. Ти намагався поводитися, як усі інші. Ти намагався прийняти життя, яке тобі дано як достатнє. Але це ніколи не триває довго, чи не так? Робота, яка здавалася багатообіцяючою, руйнується. Стосунки, які здавалися безпечними, розпадаються. Хобі, відволікаючі фактори задоволення. Вони задовольняють на мить, але потім зникають у порожнечі. Чому? Тому що ви носите печатку, яка відмовляється дати вам заспокоїтися. Той тягар, який ви відчуваєте на грудях у тиші ночі, це не тривога, це не божевілля, це не збіг обставин. Це вічність, що тисне, нагадуючи вам про звук вашого імені, що лунає крізь виміри. Це відлуння не дасть вам спокою, бо воно знає, для чого ви були створені. Енох передбачив цю боротьбу. Він писав, що обрані намагатимуться домовитися про своє покликання, відкласти його, поховати його під шарами виправдань і страху. Але доля не веде переговорів. Доля чекає. І коли ви опираєтеся, життя починає розплутуватися навколо вас, поки у вас не залишиться іншого вибору, окрім як зіткнутися з тим, що завжди було написано. Ось чому ваші плани часто руйнуються в ту мить, коли вони занадто відхиляються від узгодженості. Це не саботаж, це божественне втручання. Вас не карають, вас перенаправляють. Є також причина, чому люди дивно реагують на вас. Дехто тягнеться до вас, не розуміючи чому, ніби ваша присутність несе в собі магнетизм, який вони не контролюють. Інші цураються або навіть відкидають вас одразу, бо щось у вас турбує тіні всередині них. Ви коли-небудь замислювалися, чому кімнати змінюються, коли ви входите? Чому незнайомці витріщаються? Чому розмови стають важкими? Це тому, що печатка жива, випромінюється крізь вас. Але в цьому криється таємниця. Печатка – це і вага, і дар, іноді вона здається нестерпною. Але іншим разом вона запалює вогонь у вас, даючи вам силу, яку ніхто не може пояснити. Ця суперечність є частиною її задуму. Енох писав, що цього знака боятимуться в пеклі, бо демони миттєво розпізнають те, чого не можуть розпізнати люди. Вони бачать полум'я, що ширяє над вами. Ось чому приходять напади, ось чому виникає опір, бо темрява знає, що ви несете, навіть коли ви намагаєтеся це заперечувати. Тож я запитую вас, як довго ви ще будете тікати від чогось, що вже знає кожен ваш крок? Печатка не зникне, вона лише міцнішатиме, доки не стане незаперечною. І, можливо, саме тому ви тут слухаєте зараз. Тому що ви вже на порозі, звідки втеча більше неможлива. Розбиття та вогонь – це та частина рукопису, яку більшість людей хотіли б пропустити. Але Енох бачив чітко. Він передбачав священний тиск, піч, призначену не для руйнування, а для очищення. Він писав, що ті, хто носитиме вічну печатку, зазнають втрат, які здаються нестерпними, дверей, які зачиняються без пояснень, мрій, які руйнуються, коли вони здаються досяжними. І все ж нічого з цього не було хаосом. Нічого з цього не було покаранням. Це була підготовка. Бачте, вогонь завжди був небесним інструментом для відділення тимчасового від вічного. Золото не можна очистити легким вітром чи тихою водою. Для нього потрібне полум'я. Подумайте про зради, які ви зазнали, люди, яким ви довіряли, які відвернулися від вас. У невидимому царстві кожна зрада була долотом, що б'є по каменю, формуючи вашу душу на щось гостріше.
міцніше, незламне. Без цих зрад ви залишилися б м'якою глиною, з ними ви стали б залізом. Енох попереджав, що обрані будуть незрозумілі, відкинуті, навіть ненависні. Не тому, що вони були прокляті, а тому, що небеса позбавляли їх усієї фальшивої підтримки, щоб коли настав час, їм би не було на що спертися, окрім божественної сили. Погляньте на втрати, які ви зазнали, кохані пішли, вкрадені можливості. Ви думали, що ці втрати були випадковостями, жорстокими поворотами долі, але що, якби це були священні віднімання? Що, якби з кожною втратою небеса забирали у вас те, що не могло подорожувати з вами до наступного виміру вашого покликання? Вогонь не питає дозволу. Він поглинає, а те, що залишається після вогню, завжди сильніше, завжди чистіше. А зруйновані плани? Мрії, які ти так ретельно будував, а потім спостерігав, як вони руйнуються. Ти думав, що невдача визначає тебе, але Енох знав краще. Він писав, що обрані зіткнуться з крахом за крахом. Доки не дізнаються цю істину, доля не будується людськими задумами. Тобі ніколи не судилося досягти успіху, слідуючи карті світу. Твої плани провалилися не тому, що ти був слабким, а тому, що тебе перенаправляли на прихований шлях, вже написаний про тебе. Кожен зруйнований план був небесами, що зачиняли двері, які б утримали тебе від мети вогню. Слова Еноха горять крізь час. Вони будуть випробувані, як золото у вогні. Чим більше вони горять, тим яскравіше сяють. Це ти. Кожне полум'я, через яке ти пройшов, кожен сезон, який тебе обпікав, не був марним. Воно збільшило твій блиск. Воно виліпило в тобі стійкість, яку світ не може пояснити. Інші можуть дивитися на твої шрами та бачити слабкість, але в рукописі шрами – це вінці. Твоє виживання – це здійснене пророцтво. Життя намагалося поховати тебе, але в рукописі було сказано, що тебе не можна знищити. Ти був вогнетривким, не завдяки вашій силі, а завдяки вічній іскрі, закладеній у вас. І тепер вогонь не згас. Він все ще очищує вас. Якщо інтенсивність ваших випробувань останнім часом зросла, це тому, що ви наближаєтесь до моменту, обіцяного в рукописі. Скоро, дуже скоро золото, заховане в вас, буде розкрито пробудження та остаточне вознесіння. Ми досягли кульмінації, моменту, коли всі частини складаються докупи.
Енох писав не просто про випробування, він писав про пробудження. Він описав звук, не схожий на музику чи грім, а частоту, яка минає вуха та йде прямо до мозку кісток душі. Вібрація, яка не просить дозволу, а вимагає підтвердження. Цей звук виривається зсередини, як спогад, про який ви ніколи не підозрювали. Він прийде раптово посеред буденності, і в одну мить час ніби зупиниться. Це не просто заклик слухати, це заклик до дії, це заклик рухатися. Вступити до завдання, яке нависає над вашим життям. Тиск, який ви відчуваєте, знаки, візерунки, все це атмосфера, яка пристосовується, щоб звільнити місце для цього звуку. Темрява боїться цього моменту і намагається заглушити його шумом, страхом і виснаженням. Але звук не можна заглушити. Він наближається, і щоб цей звук знайшов вас готовим, Енох описав остаточний розріз. Не з насильством людського конфлікту, а з точністю небесного леза. Розлука, яка відбувається у вашому житті прямо зараз. Придивіться уважніше. Дружба, яка здавалась постійною, розчиняється. Бажання, які колись поглинали вас, втрачають свій смак. Це не збіг обставин, це розріз. Небеса захищають вас, зачиняючи двері, які здавалися можливостями, але були позолоченими клітками. Ви не можете нести мертвий вантаж на божественній місії, багаж минулих сезонів, люди, які відмовляються рости, звички, які виснажують ваші сили. Все це має бути зруйноване. Так боляче, але ця розлука милосердна. Вона видаляє те, що могло б зруйнуватися під вагою слави, яка ось-ось спочине на вас, бо Енох бачив це, звичайні душі, мовчазні, приховані, що одночасно піднімалися над землею. І коли вони піднімалися, світло вибухнуло зсередини них. Ваше пробудження було не шепотом, це був землетрус. І це ви? Буря, руйнування, невблаганний тиск – це не хаос, це вирівнювання. Тремтіння, яке ви відчуваєте, не призначене для того, щоб знищити вас, а щоб позиціонувати вас. Енох писав про вас. Ваше ім'я несли крізь століття, чекаючи години, коли ви нарешті почуєте цей заклик. Ця година настала зараз. Небеса вимагають відповіді. Тиша, яку ви чули, це не відсутність, це подих перед откровенням. Тягар на ваших грудях – це не страх, це печатка, що рухає вас вперед. Встань зараз, обраний! Не вагайся, не озирайся назад. Звук вже вібрує крізь ваш дух, пробуджуючи те, що більше не може спати. Вікно відчинене, але воно не залишиться відчиненим вічно. Це момент, коли ваші шрами стають коронами, ваш біль стає доказом вашої готовності.
Не ігноруйте це знову. Встаньте, бо вам ніколи не судилося повзати. Сяй, бо темрява не має відповіді на світло, яке ти несеш. Рухайся, бо пророцтво вимагає руху. І як знак того, що ти приймаєш цей заклик, сміливо проголоси його. Скажи: «Я встаю». Не як порожні слова, а як заповіт, печатку, декларацію, що ти відмовляєшся повернутися до того, ким ти був учора. Встань, обраний. Встань, бо пророцтво розгортається, і світ ось-ось побачить те, що небеса завжди знали про тебе.